Друзі, всім привіт! Вітаємо вас у новому влозі. Нарешті влоги з Греції. Це вже друге відео. Є перше відео попереднє, де ми розказували, показували, що ми полетіли на Крит до міста Ханя, а звідти поїхали в маленьке село, де переночували ніч. А сьогодні ми відправляємось далі. Дуже симпатичне, чарівне, просто неймовірно красиве маленьке містечко Almyrida. Приємного вам перегляду! Раночок наступного дня. Вчора ми тут в цей гартен не ходили, я вам не показувала. А що така краса? Йдемо до моря?
Ні,
А. Ні, Олежик, я думала зверху ще кімнати. Це ми говоримо про те, що тут з цієї сторони всієї жінки ще кімнати. Олег вчора тут заходив в цей гартен, я ні. Ой, оце уявіть собі будиночок і одразу море. Яка краса. Олег пішов вже плавати. Покажу вам територію і це місце, де ми зупинились на першу ніч. Ми прилетіли до Хані, взяли автомобіль в оренду і поїхали недалеко біля Хані в маленьке село Каливис. І знайшли ми тут апартаменти Марія. Дуже тихо, чисто, приємно. Господарка сама дуже приємна і гостинна. А зараз вам покажу всю територію. Тут такий будинок, і я не знаю, наскільки номерів, але я думаю, мінімум на 5 таких апартаментів.
розраховано. Будинок одразу біля моря. Біля будинку одразу такий садок і прямо вихід до моря. І пляж, що напроти цього будинку, він теж належить цій господарці Марії. Тобто це її вся територія. Хто бажає тиші, хто з дітками, тут дуже прекрасне місце. Тихо, спокійно. Зараз я теж пройдусь з вами навкруги і покажу, як навколо. У пані Марії все є, теж шезлони, лежаки, якщо потрібно. І так як бачите, тут пісочок для дітей просто супер. По сходках вверх підемо далі. Тут є місце для паркування, але ось так при дорозі. Місцевість дуже тиха, мало транспорту, тому нормально. Справа біле авто – це те, що ми орендували. Зараз ми пройдемось трішки далі. І ось прямо магазин. Тобто буквально 5 метрів від будиночку магазин. Також є ресторани близько. Ось, власне, цей магазин. Дуже зручно. А зліва апартаменти, де ми зупинилися. Ще раз покажу. Можливо, когось зацікавить Марія Румс. У когось вже відпустка закінчилася, і Марія випроважає гостей.
Good morning.
Yes.
Kalimera.
Yeah.
Kalimera.
Наш номер я показувала в минулому відео. Тут ще є ось такий столик на вулиці, крісла, можна посидіти ввечері. А ми будемо зараз снідати.
Тут уже сніданочок. І, звичайно, це зробив Олежик. <laughs> Салатик, яйця зварив. Ми купили вчора тут ковбаску, сирок такий. Типу плавлений він якийсь дитячий. Але я пробувала вже смачний. Ми залишили першу локацію і їдемо далі. Називається Ізадора. Там теж, Олег, ти апартаменти замовив.
Да, апартамент.
Це не готель, це теж така студія має бути. Тобто <laughs> друге місце. Цікаво, як буде. Тут було все супер.
Да.
Потім ще, може, детальніше розкажу. Їдемо далі.
Все здесь тесно. Боже.
Від цього місця 6 кілометрів.
Улочки у них ужасно тесные.
Ну, дуже вузько.
На большой машине вообще не может пройти.
Греція симпатично, все супер, так, але проблема дороги. Дороги, дороги, дороги. Вони вузькі, греки їдуть без правил, вони хто як хоче. Дякую, Олежик виключив тут. Боже жало. Греки без правил на дорогах. А зараз подиви. Ми ще виїхали в таку пору. Ну зараз скільки? 10:30?
Ну, как раз за 2 часа, 6 километров 2 часа приедем.
10:35.
<laughs> Если так будем ехать.
Бо ми о другій годині написали, що ми заселення, а виїхали ми зараз 10:30 і каже Олег, якраз до 14-ї доїдемо.
Ну. Тут еще ехать совсем чуть-чуть. Можно вот сейчас вот так направо дать.
Я ж не знаю, може там теж стоять, може всюди стоять. Можна раз так їхати, раз так. Я думаю, що
Еще этот сюда едет такой, короче, смотри, парнишка.
Олежик вже шукає свої дороги. Побачимо. Коли не знаєш доріг, то це теж плюс. Плюс такий стресик маленький. А ще на мотоциклах, на скутерах, і ось на таких гуляй-нога, чи на електричних ось таких, так, дорослі діти появляються.
Страшно. Ну, ты едешь, он у нас перед тобой появился. Это просто тут надо в 10 глаз смотреть, короче, чтобы ничего не случилось.
Олег в шоці. Ну, це нам не перше, ми це знали, що так, але нас возили. Автобусом, помниш, ми їхали?
Да.
То це просто жах. І самі ми теж їздили, ми минулого року брали оренду.
Nach 400 Metern rechts abbiegen.
<laughs>
Ми поселяємось.
Окей.
Господар вже пішов, я хочу одразу показати. Тут двері, так ми зайшли. Одразу кухня, бо ми взяли знову, щоб з кухнею. Ванна одразу. Все стандартно, так? Тепер тут наші речі. Така кімната. Тут шафа, столик. Порятунок <laughs> від спеки. Тепер ми йдемо. І тут сидить Олежик. Олежик, добрий день.
Привет. Я уже тут обустроился.
Куди ти мене завіз? І найголовніше, подивіться.
Уже труселя сушить вот здесь.
І найголовніше. І тут є паркінг. Це теж дуже важливо. Це ця машинка, яку ми взяли. Я вже ходив на розвідку, каже, така тут красотища.
Боже, там так красиво.
І уявіть, що це... Почекай, Олег, я хочу сказати два слова. І уявіть, що за все ми заплатили за 3 дні 216 євро.
Ну, ну.
Олег.
Клево.
А люди через тури, через агенції купляють так дорого.
Да.
Олег вже фото наробив, покажи хоч одну з гавані.
Да.
Але ми туди сьогодні підемо.
Ну, сейчас.
Ми тут залишаємось 3 дні.
Да. Сейчас покажу, подожди.
Олег в захваті. Вже тільки що, поки я тут розбирала наші валізи, Олег пішов і вже не видно нам, мабуть.
Сейчас, сейчас. Сейчас покажу. Вот тут гавань. Угу, видно.
Пішов і подивився. О, так видно. Подивився, що тут навкруги.
Так красиво так.
Олег, водичка. За це треба випити, як то кажуть, по бокалу води. Давай.
Мне очень здесь подобається. Мне подобається здесь.
За це треба випити по бокалу води.
Подобається.
Мені теж подобається. Боже, як я завжди кажу, щоб я так жив.
Ну, что за водичка?
Наша вода, яку ми купували, це я нашу взяла.
Ага.
Там господар ще залишив в холодильнику воду, соки, каже, пийте. Бо, наголошує, з крану пити не можна.
Широкий угол поставь, вот очень видно.
Селфі тут немає широкий вугол, каже Олег, зроби.
А, да.
Або можна широкий вугол, тільки розверну я зараз камеру. Хотіла вам показати.
Мне и так красиво, видно все.
Ми вже підемо зараз в розвідку.
На балконе.
Олег трохи виходив, я вам казала, тут подивився краєвиди, поки я тут була в кімнаті. Зараз ми вдвох виходимо. Як гарно, Боже, як гарно.
Погода 30 градусов плюс.
Ми підемо туди.
Там внизу гавань. Машину припарковали в тенечке. Пойдем.
Ми вийшли. Тут хочу показати ось парковка.
Вот здесь нам стали.
Ну, все зручно, все близько. Що це таке тут? І перший пункт у нас <laughs> криничка якась старенька вже, дуже старенька.
А, крынычка.
Колись була тут. Але так стоїть, залишилося.
Наши Изадора можешь снять. Ну тут номера везде одинаковые.
Ізадора ось. Зараз я приближення зроблю. Бачите, там написано Ізадора. Ізадора. Це ми там зупинилися, так? І ми показували моречко з вікна, і ось тут ще, подивіться. І там ми зараз туди пройдемо. Олежик. Олежик шукав бюджетний варіант, так? А знайшов дуже гарне місце. Недорого і все в пішій доступності, Олег. Якщо навіть, я думаю, там є якісь і таверни, поїсти і так далі.
Тут дикий пляж, может рыбалка.
Дикий пляж. Можна без купальника?
Не, я имею в виду камень.
<laughs> Просто кам'янистий. Угу.
Видишь, кто знает, приезжай сюда, паркуйся. А тут рыбалка, Люба, тут рыбалка. Все для рыбалки.
Ідемо на рибалку.
Все для рыбалки здесь.
Пам'ятаєш, як ти рік тому рибалив?
Всё, да.
Пройдемося трішки вулицями. Якщо ви хочете більше побачити Almyrida, в нас є на каналі Турист відео. Я виходила, знімала зону туристичну, пляж, біля пляжу, які таверни. Будь ласка, заходьте, подивіться на наш канал Турист. Хочу звернути увагу, що якщо ви хочете поїсти і недорого, то не йдіть в центральні місця, підіть трішки далі, і тоді буде все дешевше. Для приміру, грецький салат можна взяти за 8,50, але в інших місцях, як ви бачите, я показую 11 євро.
Almyrida Beach. Дуже гарне містечко. Пекло.
Пекло.
Пекло. Спека, спека. Наші висновки. В вересні краще їхати. Не така спека. Але вже в кінці вересня і на початку жовтня немає цикад. Не співають.
Тут нам дуже сподобалась таверна Салямі, і ми часто сюди заходили, майже завжди тут їли. Ми залишилися тут на 3 дні. В цій таверні недорого і смачно.
Παρακαλώ. Καλή όρεξη.
І, як завжди, в кожному закладі сьогодні у нас кавунчик. Вчора були солодощі, а сьогодні кавунчик.
Після обіду ми пішли далі подивитися, а що ж там далі. Далі теж дуже багато різних готелей. І подивіться, яка краса. Тут уже немає піску, тут камінь, але теж дуже гарно.
Ми поробили трішки фотографій, відео, тому що ми теж розміщуємо на стоки. Тобто ми приїхали у відпустку, але й працюємо.
Травой пахнет, да, кто курит?
Угу.
Траву курит. А молодежь, специалисты, молодежь, они курят траву.
Ми робимо відео і фото на стоки. І Олег завжди бере камеру. Не просто так, бо він ще хоче фотографувати, а він багато різних робить фотографій, завантажує на стоки, ми продаємо, може хто не знає. Я роблю відео, але я менше їх туди вантажу, бо я ще ютубом займаюся. І ми зараз вийшли, зараз теж будемо і відпочивати, і фотографувати, робити відео. Завтра в нас план вранці, ми виходимо, робимо теж фотосесію. Олежик вже почав там. Ми зробимо фотосесію таку, візьмемо мою валізку ту рожеву маленьку, і біля моря, коли не буде людей, зранку ми зробимо на тему подорож якісь фотографії і щось буде. Бо такі продаються. Сьогодні знову продалась фотографія одна там з минулого року, як ми були тут на Криті в Агія Галіні. Олег фотографував.
Угу.
І хтось знову купив. Тому треба працювати. Я так хотіла послухати ці цикади. І ось, будь ласка, їх тут так багато.
Когда Вита проходит, они сразу замолкают, боятся.
<laughs> Ви чуєте це? І це постійно. Ну, час від часу так, вони затихають, але це постійно.
Таке сонце сьогодні, вже 20 година і дуже-дуже тепло. І хвилі, подивіться, які. Сьогодні було максимально 30 градусів температура, і люди на вечір повиходили. Ну, є такі смільчаки, які і вдень виходили, але це дуже спека. Подивіться, яка краса. Олежик фотки робить. Як завжди, вже знайшов собі якусь там качечку. Чоловік кормить качку. Ми знову прийшли в той самий ресторанчик, де ми були вдень. Нам сподобалось, тільки що там столики
Ну, днем здесь свободно.
потрібно резервувати. Вдень було вільно, а вечором багато людей. Якщо ми захочемо, Олег, сюди завтра, потрібно зарезервувати.
А если мы можем...
Тут дуже гарно.
Карафе, ну. Ευχαριστώ, пожалуйста.
Авхариста.
<laughs>
О, Олежик, це дуже щось велике.
Вот поменяй местами. Надо было ему отдать.
Я хотіла посередині.
Чтобы красиво было. Что? Ну так я говорю, убери, поставь туда себе.
Посередині. Ні, оце посередині.
А, ты будешь кушать так? Окей.
Так. Бо це дуже-дуже велика порція. Це я замовила кретан-салат. Крета-салат не пробувала ще, зараз попробуємо. 10 євро. У Олега не знаю, скільки коштує порція, але така весілля можна зробити. Як завжди, наливають <laughs> наостанок.
Шикарно. Вот здесь приятная, мягкая самогоночка.
І це безкоштовно. Я хочу показати, подивіться, які тут, я не знаю, як це назвати.
Я сейчас спрошу у Серафима, что это.
Чарочки, бокальчики. Давай. Ні, ну в мене пусте, я жартую, тут нічого немає.
Я спрошу у Серафима, что это за самогон.
Бо це випив і упав.
Не, она разбавленная.
Ми все бачимо, що ти робиш, Олег. Я все фіксую. І ще отакий тортик, але я беру з собою.
Вау, супер. Супер.
Дякуємо.
І ще трішки вечірньої Almyrida. Ми вирішили зайти до цього гарного готелю. Покажемо вам, як тут.
Немцы умеют делать канчи.
Зінге тут, в Греції.
Зингер.
Ми зайшли в магазин. Мені треба ось купити деньку.
Водка.
А що тобі треба?
Или
Ми вже повертаємось. Що я хочу сказати? Ми йдемо додому, тут нам вверх, так? Ось Олежичок. Я хочу сказати, пам'ятаєте, цикади так співали?
Почти остались.
Олег їх називає сверчки. Тишина. Тихо зараз. Як це так? Зазвичай вони теж ввечері. У них режим. Друзі, у них свій режим.
Опс. Ой, душно.
У нас з картою світло.
Плохо очень.
Немає світла. А-а-а.
Мы пришли.
Ми прийшли.
Душно. Все сразу закрутилось.
Душно, потрібно відчинити. Все, друзі, на цьому закінчимо це відео. Ще вийдемо на красу на балконі.